Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві сімнадцяте серпня, дев'ятсот шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора, як завжди, росіяни пускали іранські мопеди, як завжди, на північ і на південь, але небагато, всього чотирнадцять штук, і всі чотирнадцять штук наші хлопці збили. Чудово! А вже зранку росіяни балістичною ракетою вдарили по житловому району Сум. Багато вибитих вікон, понівечені авто, двоє людей травмовані на даний момент, наче без загиблих. В сусідній Одеській області минула доба пройшла спокійно, а в Миколаївській області збили один мопед під час нічної атаки. Ну і росіяни F P V дронами продовжують обстрілювати район Очакова та навколишні селища. Минулої доби влучили по поліцейському авто та троє поліцейських травмовані, які фіксували наслідки попередньої атаки. Ну і на Херсонщині теж, як завжди, російські обстріли. Там без загиблих минулої доби, але шестеро людей травмовані. Та й щось давно вже дрони так масово не летіли на Росію та не палили російські аеропорти. Може, цієї доби наші хлопці це виправлять. Будемо чекати на гарні новини.